Друзі, вас вітаю я. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Ваші дома поблагословить, ваш бізнес, ваше тіло, наповнить його здоров'ям. Хай Боже благословіння розпорошується і розповсюджується і розливається, як ріка в вашому житті, вашому покликанні, служінні і вашій долі. Амінь. Читаю один текст. Він записаний Ісая, 59 розділ, перший вірш. Ось рука Господа не скоротилася. Давай разом скажемо, Божа рука не скоротилася. Це дуже важливо. Не скоротилася. Або у Бога достатньо сил, або вона не стала короткою, слабкою. Божа рука не скоротилася, в нього достатньо сил. Прямо зараз допомогти мені. Прямо зараз витягнути мене. Божа рука не скоротилася, у неї достатньо сил, щоби спасати. Спасати. І вухо його не обважніло. Не обважніло. Воно готово тебе чути, воно хоче тебе чути. Бо хоче, щоб ти молився, звертався, щоб ти підіймав очі на нього, щоб ти нахиляв своє серце. Він хоче чути твоє серце, він хоче чути твої молитви, він хоче реагувати, він хоче бути посеред твого шторму, там з тобою, де ти сьогодні знаходишся. Його вухо не обважніло для того, щоб чути, чути, чути. Ще раз, рука Бога, вона не стала короткою. У неї достатньо сили, вона сильна, велика, всемогутня рука всемогутнього Господа. Вона не стала слабкою. Бог не слабкий в твоїх обставинах. Амінь. І його вухо, воно хоче чути, щоби допомагати тобі. Воно не стало важким, йому не складно, не трудно. Він хоче проявлятися в твоєму житті. І він буде проявлятися. Тому, друзі, ми побачимо, як Божа рука діє в нашому житті. І ми побачимо, як наші молитви, які Бог чує і на які Бог відповідає, як наші молитви до нашого Господа, наші стосунки з нашим Господом, вони міняють усе в нашому житті. Май гарні стосунки з Богом. Амінь.